Чим ближче до відкриття пункту зовнішнього незалежного оцінювання, тим більше зростає напруга серед абітурієнтів та їх батьків. Хтось намагається пригадати усе, що знає, та з'ясувати неточності. Хтось вкотре перевіряє наявність паспорта, а інші прийшли на тестування з української мови та літератури як на свято, з піднесеним настроєм та у вишиванці.
Це українська мова, національна.
Ви готові до сьогоднішніх тестів?
Звичайно.
Не хвилюєтеся?
Ні.
Не хвилюється перед тестами і випускник Тернопільського технічного коледжу Назар, який планує продовжити навчання у виші, тож до сьогоднішнього тестування підготувався.
Я читав е, правила, там повторював орфографію.
Сьогодні вже не повторюєте?
Ні, <laughs> як казала народна приказка, якщо не напився, то вже не налижешся.
Ви не хвилюєтеся?
Ні.
А тим часом абітурієнти уже займають чергу. Хтось вірить, коли пройде першим, обов'язково пощастить.
Спокійніше якось зайняти місце і вже бути спокійною.
Готові.
Я думаю, що так.
А чого боїтеся найбільше, що попадеться у тестах?
Щоб дуже боятись, такого нема. Надіюсь, тести будуть легенькі.
І куди хочете поступити?
Хотіла б, ну не знаю, це вже буде залежати від тестів. Результати знати, а тоді вже буду планувати більш конкретно, детальніше.
Віка з Радивилівщини теж не знає, куди поступатиме. Уся надія на З Н О, до якого готувалася наполегливо впродовж року, не один конспект списала. Втім, знає, що на державному тестуванні дуже строго. Підказкам, шпаргалкам зась.
З чим ви йдете на сьогоднішні тести?
На сьогоднішні тести я йду без, без нічого, йду з перепусткою, з паспортом, які будуть перевіряти в мене при пункті З Н О. А так, те, що все готово, все оставила вдома.
Чи ви готові до всіх тестів, до всіх запитань?
Думаю, що готова.
Як готувались?
Було досить багато часу, щоб підготуватися. Готувалася, ходила до репетиторів, займалася додатково.
Як очікуєте написати?
Думаю, що добре.
Куди хочете вступити?
Ну, дум, зараз на даний час досить багато вузів є, тому буду подавати усі вузи, а куди пройду, то туди й піду вчитися.
Серед численних абітурієнтів помітно вирізняється Оля з Голубиці. Оділа не лише вишиванку, а й квіти вплела у волосся.
Ви з таким красивим віночком, гадаєте, допоможе вам сьогодні?
Та, та,
А чому це ваш оберіг?
та, та, дуже.
Розкажіть. Чи ви хвилюєтеся? А чому не готові?
Ну, готова, але все одно хвилююся.
А у цих хлопців з Радивилова жодного страху та хвилювання. Підозрюємо, що вони мають шпаргалки.
На мені всі, я сам шпаргалка.
Ага, тобто ви усе знаєте?
<laughs> Да.
Та ні, вроді нема ніде.
Вроді нема чи, чи
Ні, немає шпаргалок, ми готувалися.
Да.
Скільки часу готувалися?
Ну так, з рік, чесно сказати. Рік готувалися до ЗНО, щоб здати нормально, щоб поступити.
Куди поступити хочете?
Ну, десь в університет, а якщо не здамо, то в армію, куди ж підемо?
Якщо діти не дуже хвилюються, принаймні нам так говорять, то батьки собі місця не знаходять. Але все ж таки впевненість у власних дітях перемагає.
Надіємося, що вони гарно здадуть, гарно відпишуть ці тести з української мови і гарно поступлять в навчальні заклади.
Ви будете їх чекати тут три години.
Звичайно, хвилюватися разом з ними не менше і зачекаємо.
Які шпаргалки не готували діти, не знаєте?
Ні, ні, ні.
Тут таке не проходить.
Не пройде. Я думаю, що всі знання в голові мають, вони в нас добре вчилися, я думаю, вони то підтвердять.
Ну, ми приїхали з Буської гімназії імені Євгена Петрушевича. Я привезла особисто, я привезла двох своїх дівчаток на незалежне <laughs> оцінювання з української мови і літератури. Ну і мама також привезла свою дівчинку з, також з гімназії.
Я бачу, що ви хвилюєтеся, так?
Ну, як і кожна мама, хвилюється за, за те, за успіхи, яких досяг, досягнуть їхні, наші діти, вірніше, всіх. Так як і всі батьки.
У вас є великі сподівання на це зовні.
Звичайно, великі сподівання на зовнішнє оцінювання, є великі сподівання. І надіюсь, що діти його підтвердять.
А чому?
Чи є підстави хвилюватися, а також більше про цьогорічне З Н О нам розповідає методист районного відділу освіти Мирослава Островська.
третього червня стартувала вступна кампанія дві тисячі тринадцятого року. п'ятого та шостого червня на території Бродівського району наші діти, також випускники сусідніх районів у нас здають зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. п'ятого та шостого червня як пункти тестування працюють Бродівська загальноосвітня школа номер чотири та Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер два з вивченням англійської мови з першого класу. Відповідальними за пункти тестування п'ятого червня є Лебідка Ольга Ярославівна та Сидорчук Людмила Петрівна, а шостого червня Лесик Ігор Степанович та Сидорчук Людмила Петрівна. Загалом, як ми бачимо, тестування у розпалі, абітурієнти хвилюються, звичайно, але ми сподіваємось, що сама процедура тестування у наших пунктах тестування відбудеться так, як воно має відбутися, і все буде добре.
Які особливості цьогорічного З Н О?
О, так, звичайно, одна особливість є – це проведення технологічної перерви. Зокрема, це стосується процедури тестування, коли кожного одного абітурієнта, який візьме участь у тестуванні, планують обшукати металошукачем на наявність пристроїв, які зчитують та передають інформацію. Тому ми до цього готові, готові до цього працівники Державної служби охорони.
І подивимося, які будуть результати.
Чому такий строгий контроль? Минулого року були якісь порушення?
Так, спостерігаючи і аналізуючи картину минулорічного тестування, ми можемо зробити висновки, що науково-технічний прогрес кожним роком росте, і абітурієнти шукають різні способи, шляхи, щоб спростити собі життя і мати кращий результат. І, відповідно, Український центр оцінювання якості освіти та регіональні центри також йдуть в ногу з науково-технічним прогресом, і хочеться, щоб все було чесно.
Останнім серед усіх учасників З Н О заходить Богдан, який поступати не збирається, а прийшов для задоволення.
Це для себе, щоб перевірити свої знання з української мови, перевірити свої сили. Я думаю, це варто робити кожному.
А ви десь навчаєтесь?
Так, я навчаюся у Львові на практичній психології Львівської державної внутрішніх справ. Ну і крім того, що вивчаю заочно німецьку мову.
Як ви помітили, сподівання дівчат зайти першими не здійснилися. На початок запросили хлопців. Запитуємо, чому.
Напевно, це є традиція народна. Дотримуючись тих традицій, перший хлопець.
Через три години ми знову повернулися у пункт зовнішнього незалежного оцінювання, але вже в четверту школу, щоби поцікавитися, як усе пройшло.
Ви вже написали тести, так?
Так.
І що, легкі були чи
Е, Як сказати, з, лі- з літератури було деяке т- і, і тяжке, але з української так собі, нормально. Твір був легенький.
Ага. Ви на усі питання знали відповідь, так?
Ну, практично на всі.
На який бал розраховуєте?
На високий.
Ага, на високий. Ви, мабуть, у школі добре вчилися, так?
Ну так.
Медаль маєте?
Да.
Ага, і так скромно. Куди хочете вступати?
Е, Думаю, медичне або бі- бі- біотехнологія.
Були.
Дуже все легенько, я просто одинадцять років вчився в школі. Дуже все легенько.
Ага, тобто ви гадаєте, що ви на усі питання правильні відповіді дали?
Ні, ну не на усі, але думаю, що написав нормально.
Ага, і куди хочете поступати?
Ну, можливо, це буде юридичне, можливо, це буде економічне. Ну, будемо старатись, не знаю.
Ви щойно вийшли, написали тести. Скажіть, чи задоволені тими питаннями, завданнями?
Задоволена, повністю задоволена.
Тобто дуже легенькі були?
Е, ні, не, ну було все, що я вчила.
А твір який був?
Е, про книжки. Не важкий був і можна було виразити свою думку.
Це мама вас підтримує, так?
Та дякуючи вчителям, я все здала і я задоволена.
Я бачу, ви не дуже задоволені.
Не дуже задоволені, бо ми виходимо, не спішаємо на автобус, зошитів не віддають. Оцим не задоволені.
А питаннями, завданнями?
Ну, питання, ну, трошки, трошки тяжко. Просто були такі питання, що Багато відповідей, здається, що ця і ця, і ця правильна, і просто не можна було вибрати, котра з них. І все, а так, а так, в принципі, все нормально.
Ваші плани не змінилися щодо вибору вишу?
Ні, не змінилося. Ну, на даний момент я вже працюю на роботі, я просто для себе ще раз даю тести, щоб поступати ще раз. То для мене не є вони такими важливими, як для інших.
Тобто ви школу вже давно закінчили?
Так, я вже і медично закінчила, вже працюю. Просто хочу поступати вище і для того мені вирішила здавати їх.
Хлопці, ви сьогодні прийшли такі красиві у вишиванках, як на свято. Скажіть, чи не змінився святковий настрій уже після написання тесту?
Та ні, не змінився. Як був, нам казали, що ви такий бурний клас взагалі. Ми говорили, сміялися, познайомились були. Були з одного району. Я, я зі своєю однокласницею писав навіть.
Ага. Тобто не було такого строгого контролю під час тестів, так?
Та ні, строгий контроль був, не давали спис, але все одно настрій не змінився, як був гарний, так і є.
А ви мали що списувати, то вже тепер можна говорити.
Ні.
Шпаргалок не готовили.
Ні. Ще комісують мене, мені то не треба.
До армії підемо. Не хочемо.
Та до армії піду.
Через велику кількість випускників тестування з української мови та літератури продовжиться завтра. І знову прийде кілька сотень дітей з сусідніх районів, яких одразу при вході запрошуватимуть в той чи інший навчальний заклад.
У який навчальний заклад ви запрошуєте абітурієнтів?
Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука, місто Рівне.
Ага, і багато охочих туди поступати чи зацікавилися інформацією?
Ну, зацікавились, дуже багато батьків питалося, м, казали, що сподобалось, але те, що платний він, але ну, я там вчусь, мені подобається.
Також варто зазначити, сьогодні під час перевірки у пункті зовнішнього незалежного оцінювання, що розміщений у Бродівській загальноосвітній школі номер чотири, виявили в одного з абітурієнтів телефон, тож попросили залишити приміщення. Про інші порушення ми наразі не знаємо, але якщо буде інформація, то обов'язково вам повідомимо.